Вітаю, друзі! Зараз хочу поговорити за Міхаїла Саакашвілі. Всі його знають добре. Він був в Україні, намагався зробити реформи, воював з представниками влади, такими як Яценюк та Петро Олексійович Порошенко. І ви знаєте, що він же мав на сьогоднішній день вийти з ув'язнення, і по тому питанню, що він вже відсидів строк, який мав відсидіти, і по стану здоров'я, але на сьогоднішній день його знову ув'язнили і йому засудили його до 9 років ув'язнення. І говорять, що це все з того, що була розтрата бюджетних коштів, і його визнали винним у розтраті бюджетних коштів у великому розмірі на особисті потреби. Я в це мало вірю і не думаю, що так було, але я вважаю, що це політична розправа. І я вважаю, що сьогодні Міхеїл Саакашвілі є загроза для того політичного уряду і тої політичної сили, і того режиму, який сьогодні є в Грузії. І якщо ми можемо його підтримати. І, друзі, я буду радий, якщо ви підтримаєте це відео, поставите лайк і його поширите. Дякую вам за підтримку і думаю, що якщо ми зможемо його підтримати, ми зробимо гарну справу. Всім бажаю добра, друзі.